Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. Сьогодні ми говоримо на, про вкрай важливе і чутливе питання – майбутнє Криму, Криму після деокупації, зокрема про статус Кримськотатарської національно-територіальної автономії. Я з великою приємністю вітаю в нашій студії українського громадського діяча, політолога, публіциста, голову правління громадської організації «Центр стратегічних досліджень» Павла Жовніренка. Павло Григорович, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава. Тема дійсно важлива. І вже не, не, не просто сьогодні, да, вона для мене важлива ще з початку дев'яностих років.
Я пропоную в першу чергу занурити нашу аудиторію в суть проблеми і почнемо ми з вами ось з чого. У двадцять першому році було прийнято закон України про статус кримськотатарського народу. Як ви, Павло Григорович, оціните цей крок з боку української влади? Чи достатній він для того, щоб відновити історичну справедливість?
Наскільки я пам'ятаю, цей закон називався не закон про статус кримськотатарського народу, а закон про корінні народи України в двадцять першому році.
Так, якщо... Да.
І там от воно, це якби е, слід від Радянського Союзу розмазати от кримське, та, тобто ще, безумовно, вони є, ці ще два е, корінних народи, караїми і кримчаки, але кількісно зрозуміло, що вони не співставні з кримськими татарами. Загальні права прописані, обов'язки держави прописані. А, хоча з початком війни, з окупацією Криму, держава не може гарантувати, припустимо, там є пункт про держава гарантує відсутність геноциду, вчинення геноциду стосовно корінних народів. Ну, як вона може гарантувати зараз відсутність геноциду кримських татар, коли вона не може гарантувати відсутність геноциду для українців саме? Росія діє абсолютно безбашено, і з точки зору міжнародного права це взагалі ніякого пояснення бути не може, ніякого виправдання тим більше. Цей закон був прийнятий, але ж навіть я от сказав, припустимо, один пункт, розбирати ми його зараз не будемо, тому що це як штрихи, просто скажу. В тому числі не виконується, припустимо, про представницькі органи стаття, це в, на початку самому було, здається, навіть в першій статті чи в другій, про те, що корінні народи мають своє представництво, яке визначає сам народ.
І от е, представництвом кримськотатарського народу є офіційним це Меджліс. Ну, але дотепер його статус як е, офіційного представника кримськотатарського народу, саме з юридичної, з е, правової точки зору, він не визначений. Тобто е, Меджліс з самого початку він позиціонувався як мало чи не громадська організація, і от в цьому статусі, типу, Україна співпрацює з ним. Це, я думаю, що це неправильно. І е, кримські татари, як, як будь-який народ світу, відповідно до статуту ООН, має право на самовизначення. І це
А до речі, да, давайте визначимося взагалі, взагалі з понятійним апаратом. Чи варто нам настільки заглиблюватись в, в створення е, саме національної автономії на теренах Криму? Чи, можливо, достатньо статусу просто Автономної Республіки Крим? Поясніть нашій аудиторії, в чому різниця між Кримсько-татарською національною автономією та Автономною Республікою Крим? І чому важливо реалізовувати ті самі трансформації?
для мене це питання просте. Я говорю про свою точку зору. Кримські татари – народ.
Звичайно.
Народ, який захоплений був, у них була держава, вони були захоплені у вісімнадцятому столітті. Страшні геноциди проводились постійно, виселення, депортації, і воно продовжується до цього часу. Я, як українець, в цих випадках завжди розглядаю себе як кримський татарин. Чому українці і будь-який інший народ має право на свій уряд, на свою територію, на свою культуру, закріплену законом, на свою мову, яка захищена законом, на свої органи влади, які захищені законом, а кримські татари не мають. Це могло бути під час Російської імперії, я розумію. Це їхня мета була, народів не повинно бути, повинен бути один великоруський, потім один радянський народ, і інші народи якби повинні зникнути. Їх не повинно бути. До речі, це практично офіційно було визнавалося в Радянському Союзі, що при комунізмі, значить, народів не буде, мов не буде, а коли ставиш питання, ставиш питання, а яке, я в школі ставив наївне питання, а яке, якою буде мова на території Радянського Союзу? Ну, зрозуміло, що російська. Тому е, для мене абсолютно е, рівноцінні і права, і обов'язки, що українця, що українського татарина. Українця стосовно України, і обов'язки України стосовно українця. І так само кримський татарин має право на таке ж відношення до свого е, національно-територіального утворення, саме не просто про мову, не просто про культуру, а йдеться взагалі про е, самоорганізацію народу. Тому що е, практика показує, що і показала, національна культурна національна автономія без забезпечення територіальної автономії, вона не забезпечує ні культурних прав, ні мовних прав, ні прав взагалі народу. Тобто народ поступово асимілюється. На мій погляд, так не повинно бути. Це наше щастя українців, що ми маємо от народ, який, у якого мова не схожа з нашою, у яких релігія не, не ну, вона схожа, всі релігії, Бог один, провайдери різні. Да? Але от якщо брати менталітет, ви з Криму, я з Донбасу, я з, з кримськими татарами з, якби, і, і дружу, і стикаюся постійно, це вже з початку, з кінця вісімдесятих років. Я вам скажу, що от менталітет у нас однаковий. Менталітет український і кримсько-татарський, от на життєвому рівні, я не можу порівняти, припустимо, не можу сказати, що менталітет українців і азербайджанців однаковий. Ні, вони відрізняються все. Або у українців і чеченців відрізняється. І так само у черкесів. От брати, я, я беру спеціально е, народ, який сповідують іслам, але у них це, це дуже довга тема. Припустимо, я тільки одну, один штрих скажу, що до, у нас дохристиянські, а у них доісламські а, от елементи культури до цього часу живі. До часу, до цього часу і в святах в окремих, і в поведінці, в ставленні там до відьом, до всього іншого, все це є. Тому я, я не розумію, я вважаю себе, коли я не підтримую право кримсько-татарського народу на е, національно-територіальну автономію, я е, відчуваю себе е, фактично імперцем, який розмовляє українською мовою. Тому для це
Добре, а, а як співвідноситься ідея національно-територіальної автономії з міжнародним правом? Бо ж це класика. Не знаєш, як діяти, діяти по закону.
цьому. Ну, е, перше, в статуті ООН прямо записано, що народи мають право на самовизначення. Причому це право абсолютно народ сам визначає. Він, він, у нього національна культурна автономія, у нього національна територіальна автономія. Він в складі держави чи не в складі держави. Хоча тут уже є певні моменти, є протиріччя між правом народу на самовизначення і цілісністю держави. От територіальна цілісність держав, це статут ООН так само визнає, і він за те, щоб була територіальна цілісність. Але тут шлях досить простий. Ну як, він складний, але юридично він простий.
Народ, який проживає в, на території якоїсь країни і хоче самовизначитися, а він проходить демократичний шлях входження в парламент цієї країни і, відповідно, проводить статтю в Конституції, де у них е, народи мають право на вихід із цієї держави. Якщо це є, то все це поважається міжнародним правом, між всіма країнами, і проблем не буває, коли тоді вже народ оголошує, його представницький орган оголошує про те, що ми будемо виходити, ну все, так записано в Конституції. Чому, припустимо, Захід визнав незалежності України і всіх республік Радянського Союзу колишнього? Тому що в Конституціях було записано їх право на відокремлення, право на самостійність аж до відокремлення, бо так сказано. Чому не визнав е, Каталон, Каталонію незалежною? Тому що в Конституції Іспанії немає права провінції на відділення, на вихід з Іспанії. Тому це право, воно закріплено, відповідно, міжнародне право на цю тему розроблено, і е, ми ж повинні, це, це те, що я говорю, що мені здається, що так повинно бути, але ця ідея не в мене виникла, вона виникла у кримських татар, і вона логічно виникла. Якщо ти вважаєш себе частиною народу, ти не можеш не думати про те, що ну, я живу, значить, повинна бути, повинен бути мій національний дім. А що таке національний дім? Це територія. Це територія, це не гуртожиток, а от моя, ну, чи кімната, вибачте, в цьому, в комунальній квартирі, чи квартира, чи, чи будинок. Це вже вирішує народ разом з тим народом, на території якого він проживає, вносячи в Конституцію і приймаючи закони відповідні.
Добре, а що робити з безпековими протоколами? Бо ж очевидно, що одне з головних питань, у разі якщо йти, йти, йдеться про створення національної культурної автономії з усіма відповідними на територіальну автономію, як гарантувати безпеку мешканців Криму і інших національностей, які взагалі ризики можуть на перспективу існувати саме в рамках міжнародних, міжнаціональних конфліктів в майбутньому?
Національна територіальна. Про яку безпеку ми зараз можемо говорити е, е, людей, представників інших національностей, і кримських татар, і українців, і росіян в Криму, коли ці права абсолютно розтоптані були. Абсолютно. От не було статусу кримсько-татарської е, національної територіальної автономії, а права були розтоптані.
А, як я бачу, в принципі, якщо говорити про права, то тут треба дивитися, от стосовно Криму, що це за люди. Є кримські татари, це їхня, їхня автохтонна територія, Крим. Вони, у них немає іншої країни, де їхня автохтонна територія є. Вони, їх етногенез створювався століттями, починаючи, там, по-моєму, я не історик, але, наскільки пам'ятаю, десь з десятого-одинадцятого століття, і з, там три гілки було, і в тому числі і скіфи, і так далі. І оце у них, вони там оселилися, вони там живуть. І вони там живуть постійно. Тобто після того, як дозволили їм повертатися, точніше вони почали це без дозволу в кінці вісімдесятих років, потім вже начебто дозвіл був, вже Україна незалежна, вони там, а були ще там і українці, були там і росіяни. На мій погляд, от зараз, коли буде звільнення Криму, коли буде звільнення Криму, то прийняття статусу кримсько-татарської автономії національно-територіальної, він досить сприятиме зміцненню і прав і, і українців, і кримських татар, і забезпечить їхню безпеку. Чому? Тому що, ну, по-перше, я вважаю, і це відповідно до законів України, ті, хто поселилися в Криму після чотирнадцятого року, після двадцятого лютого чотирнадцятого року, їхні закони, ой, їхні документи, вони не мають абсолютно ніяких законних підстав. Крім, крім там свідоцтво про народження і свідоцтво про смерть. Все. Всі інші, тобто акти куплі-продажу, ті, хто приїхали, вони після того, після окупації, вони порушили закони України. Значить, вони це повинні прямо знати, що вони порушники закону України. Це одне. Друге, а, я думаю, що в цій кримсько-татарській національно-територіальній автономії будуть дві офіційні мови – українська і кримсько-татарська. Українська і кримсько-татарська. І причому це не просто там на папері написано, а дійсно от органи влади будуть все це робити. Отут уже е, те, що стосується е, прав народу, тобто це е, кримська татарська національна автономія під небом України, вона як автономія, але дві офіційні мови і ніяких третіх абсолютно немає. Ну, крім хіба що міжнародна англійська в, в окремих випадках. Тому ті, що до двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року проживали в Криму, якщо вони не кримські татари і вони не українці, то, знаючи кримсько-татарську мову чи українську, для них проблем немає. У них вони на період окупації, якби цей період вони там були, папірці якісь отримували, типу паспортів російських, але вони мають право там проживати в Криму, і тут нічого, абсолютно нормально, тобто відповідно так, як в всьому світі робиться. Ті, що вже приїхали на окуповану територію, ну, чемодан вокзал, я іншого варіанта не бачу. Хоча це все буде вирішувати, це ж я не законодавець, це буде вирішувати Верховна Рада після того. Але оце так.
І тим не менше, да. Тим не менше, ваша думка, Павло Григорович, важлива. Що? Що саме в першу чергу має робити Україна, з якими проблемами Україна стикнеться на шляху створення такого формату автономії? І взагалі, яким має виглядати той самий переходний період?
Україна в першу чергу повинна дуже щільно працювати з Меджлісом. Я розумію, що може у когось із кримських татар, я не може, я знаю, що є, і Росія робить все для цього, щоб, щоб Меджліс не виглядав, будемо говорити так, верховною владою кримських татар, представницьким органом, але він є, він створений Курултаєм, так, до того, поки почалася окупація, навіть останній Курултай вже був, коли практично був вже процес окупації. І як кримські татари вирішують, так, так і має бути. Це моя суб'єктивна точка зору. Але вона основується на законі, на законах справедливості і, в принципі, на міжнародному праві. Немає народів, які нижчі категорії чи вищої категорії. Ми можемо говорити, припустимо, про, от якщо говорити про закон про корінні народи, так, є кримчаки, є караїми. Але чи можуть народи чисельністю кілька десятків або кількасот людей створити повноцінну національну територіальну автономію? Ні. Ні, у них не вистачить людей навіть на те, щоб їхні представники були, ну, хоча б вони були в одному районі в якомусь там, і то це неможливо. Село, ну для чого відривати людей? Тобто рівноправ'я повинно бути, але що стосується кримських татар, то я тут бачу як абсолютно е, повноцінний, і ви це в Криму жили, ви знаєте прекрасно культуру, яка це багатюща е, культура, які традиції, і настільки вони, от європейський, я ще раз кажу, менталітет, е, настільки вони прив'язані до України. Я пам'ятаю, в дев'яностому році в Москві я навчався, в вісімдесят восьмому ми створили український молодіжний клуб і було товариство української культури «Славутич» в Москві.
Там в основному були студенти, які навчалися там, або ті українці, що жили в Москві. А потім ми в вісімдесят дев'ятому році е, вирішили зробити асоціацію е, національних товариств, які були в Москві. І от ми створили цю асоціацію, і на першому ж засіданні якраз виникло питання <clears throat> про а, повернення, тоді була Кримська область в Радянському Союзі в дев'яностому році. І підняли питання, хтось із наших підняв, там було десь представники, ну, не менше двох десятків національних товариств. Якути, чеченці, осетини, але було три е, татарських е, е, об'єднання. Одне казанських татар, друге кримсько-татарське. Ні, кримсько-татарське не було. Казанські татари, сибірські і, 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 і ще якісь, я не пам'ятаю. І от виникло питання, кримських татар точно не було там. Можливо, тому що у них і об'єднання не було. І виникло питання, хтось підняв ініціативу, я якраз був цим спікером, головуючим цієї асамблеї, підняв питання про відновлення автономії в Криму, кримської автономії замість області. Ну, я так на слух сприймаю, да, нормально приймаю, давайте будемо розглядати це питання. Але піднімається кримський татарин, він був, я не знаю, він представник організації чи просто кримський татарин. І він каже, ми проти відновлення тієї автономії, що була в, створена в Радянському Союзі. Тому що це автономія, автономна е, республіка в складі Російської Федерації. Якщо ми відновимо той декрет, то ми тоді в складі Російської Федерації. І от його слова, дослівно це я запам'ятав. Ми за автономію кримських татар а, під небом України. Під небом України. Тоді ще, коли Радянський Союз був. І оце його слова були, і вони весь час зі мною ці всі десятки років. Тобто тема єдності українців і кримських татар для мене вона, ну, не, не викликає ніяких сумнівів, да? Але єдність, з моєї точки зору, це єдність в різноманітті. От як от є кримські татари, це єдність, це не значить, як росіяни говорили, значить, давайте разом, от русський язик і все інше. Ні. Кримські татари – це кримські татари. Українці – це українці. Ми політично одна нація, і кримські татари, але народ окремо, це окремо.
І, да, яке значення? Ну, я розумію, чому прагнуть е, Кремли мати власну автономію, але чи посилить створення е, саме такої автономії Україну?
Ну, Україна для українців просто, знаєте, коли ми займаємось темою самовизначення народів Росії і говоримо про те, що Росія повинна там, хто говорить, розпастися, хто повинен, хто повинен деколонізуватися, або її треба деколонізувати. Тобто ми говоримо про те, що кожен народ має право на самовизначення. Да? От черкесів так само геноциди були, вони мають право а, вирішити свою долю самі. Так давайте покажемо приклад. І саме зараз, з юридичної точки зору, з міжнародно-правової точки зору, Крим – це Україна. І зараз Верховна Рада може прийняти, не чекати визволення, уже зараз прийняти цей статус. Більше того, оскільки з юридичної точки зору, з міжнародно-правової точки зору, Крим являється Україною, ну я, якщо не брати, припустимо, зараз от трохи відійти, я просто ракурс хочу показати, що може робити Україна зараз, користуючись тим, що весь світ не визнає окупацію Криму. Ми можемо, відповідно до, припустимо, до угоди про історичне партнерство між е, Україною і Великою Британією, враховуючи безстрашність е, британців, постійну підтримку, безстрашність, ну ви як військовий моряк пам'ятаєте рейд Дефендера
Да. Да.
коло, коло Криму, коли там росіяни бісилися, а ці спокійно йшли, ми йдемо по українським територіальним водам, і все, у нас дозвіл до України, до побачення. Так от, відповідно до цього і до того, що от я читаю зараз цій угоді а, про історичне партнерство, стаття два. Зміцнення безпеки та досягнення консенсусу щодо членства України в НАТО, вибачте, це не та стаття, стаття три. Побудова партнерства у сфері морської безпеки. Сторони докладатимуть зусиль для усунення довгострокових системних загроз і викликів морській безпеці з метою відновлення свободи судноплавства. Ну, що заважає зараз Україні укласти угоду з Великою Британією про створення а, центру вивчення довгострокових системних загроз і викликів міжнародних, і в тому числі тренінгового центру в, Баль, в Бельбеку.
Тут я нагадаю нашій аудиторії, Бельбек – це військова база, яка знаходиться північніше від Севастополя на теренах тимчасово окупованого Криму.
Тобто, так, ну, Крим наш, з міжнародної правової точки зору український, стратегічне партнерство з Британією.
Наш. Крим – це Україна. Так.
Хай от зробити це за прикладом Дефендера, от, от таку річ. Тобто я просто говорю про те, що є безліч не військових методів, які допомагатимуть на війні. Якщо ми зараз, от якщо повертатися до кримсько-татарської національно-територіальної автономії, то, по-перше, це, це дасть, ну, великий стимул кримським татарам. А Україні це дасть відчуття своєї впевненості, і це наша подяка кримським татарам за їх беззастережну підтримку. Я не буду навіть приклади приводити, що було під час окупації. Ми пам'ятаємо ці ланцюги і кола, кола трас. Але це буде запорукою нашої подальшої, ну, як це вже заїжджене слово дружба, да, але партнерства дійсно сторічного, тисячолітнього з кримськими татарами. Тому що ми повинні слухати кримських татар, дати можливість їм а, обговорювати ці питання, причому допомагати в цьому, дати можливість Меджлісу бути дійсно представником, представницьким органом кримсько-татарського народу і працювати нашій владі, працювати з ними, і владі, і опозиції, всім. Тому що питання, питання ну, надзвичайно важливе для України.
Я не дарма поставив саме в такому контексті питання, бо я впевнений в тому, що об'єднані ми сильні. І гасло «Голоса Криму» – це не лише голос правди, це і голос об'єднаних сил. Насправді це надзвичайно важливо. До речі, тут я маю звернутися до нашої аудиторії. Нагадую, друзі, об'єднані ми сильні. А отже, ваші підписки на наші соціальні мережі, соціальні мережі «Голосу Криму» для нас важливі. Так само, як важливий ваш зворотній зв'язок. Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші питання до наших спікерів, до нашої, до нашої команди, бо ми маємо зворотній зв'язок, значить маємо можливість для комунікації, значить ми об'єднані, значить ми сильні. На завершення, Павло Григоровичу, який би ви хотіли би меседж передати мешканцям нині окупованого Кримського півострова? Що б ви хотіли би сказати зараз кримчанам, які чекають на повернення України?
Тим, <laughs> там же не всі чекають, да? Я говорив, що є категорія.
Ті, хто вірить в нашу перемогу.
А, ми всі об'єднані однією мрією і працюємо заради неї. Це мрія про нашу перемогу. Безумовно, можливості у кожного різні. Там і тут. І тут хтось військовий, у нього досвід, він приймав присягу, він вміє воювати, він воює там. У кого немає досвіду, хто за віком малий, або тим більше на, на пенсії вже знаходиться, вони так само допомагають і мають допомагати максимально тим, хто на фронті. І допомагають трансформувати країну. Все-таки проблема корупції у нас нікуди не дівалася, не тільки корупція. Внутрішні, внутрішні проблеми є, це ми їх бачимо в засобах масової інформації, але те, що стосується Мешканців Криму, безумовно, <laughs> ви, ви не можете воювати, ви не можете навіть допомагати, тому що тиск шалений з боку московського режиму. Але ви можете, і ви, напевно, це робите, не сприймати, не приймати цю окупацію. По максимуму робити, згадати просто, як це було в країнах Балтії за часів Радянського Союзу. Вони, коли зверталися російською мовою до них чи воєнні, вони просто робили вигляд, що вони не розуміють. Не розуміють, про що йде. Не допомагати, не робити нічого, що йде на користь Москви. Тобто залишатись собою. Ну і само собою, я звертаюсь до е, мешканців е, українців за етнічним походженням Криму і кримських татар. Безумовно, вчити своїх дітей е, мові, культурі, незважаючи на тиск, на те, що зараз школ, шкіл українських практично немає, та і кримсько-татарських немає, там окремі класи. Е, але пам'ятати про те, що говорив Симоненко. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. От оце це те, над чим ми повинні, мій погляд. Я побажаю е, співвітчизникам з Криму, ті, хто вважає себе співвітчизниками з українцями, перемоги і перемога якнайшвидше.
І на цьому завершимо, Павло Григорович. Всім нам швидкої перемоги. Чим швидше, бо Крим – це Україна. Ми маємо повертати своє. Дякую вам за цей аналіз, за цю ґрунтовну розмову. Дякую, що приєднались. Слава Україні!
Дякую за тему. Героям слава!